Привіт. Мої хороші, запрошую вас, ну, з вами ж відверті, правда, все так як є, так і є. В ванні то в ванні, на кухні то на кухні, десь в гостях то в гостях, ну, тим не менше. Сьогодні у нас субота, ранок. Оля з Марком знову ж таки поїхали на дитячий день народження до Маркової коліжанки. А в мене, знаєте, субота, щось нічого не хочеться готувати. Запланував собі квасолю цю білу стушкувати. І одне, що сьогодні вночі були вже такі перші морози, реально було -1, навіть -2. То мені кров з носа, треба поїхати на город і повикопувати кани, бо вони ще в мене не викопані. Це ті єгипетські від Алки. Але, думаю, з самого ранку встали, поїли, всі розбіглися. Поки маю настрій, поки, знаєте, ще маю от якесь бажання, то вирішив сьогодні зробити генеральну уборку в ванній кімнаті. Ванна у нас доволі велика, 6 метрів квадратних. І, знаєте, в принципі, ми любимо простір, тому там дуже багато меблів у нас немає. Комод, ванна, умивальник, туалет, стиральна машинка, ну і всякі там аксесуари. Сьогодні буду робити генеральну уборку. Скажу вам так, як є. Це ми робимо раз десь так в 2, навіть в 3 місяці, так, генеральну уборку. А звичайне прибирання то щосуботи, щоденно, типу, ну, так само, як воно і всіх відбувається. Значить, чим миємо? Це сілі дбенками, ну, окремо там засоби для туалету. Ось цим грасаторе миємо стіни. Це такий, напевно, що італійський чи польський. Це наше, типу, як господарське мило, таке рідке. І для акрилових ванн містер Мускул, ну і для, звичайно, що для туалету. Що я буду сьогодні робити? Процедура дуже довга, не буду вам це все показувати. Стиральна машинка якраз загрузив, зараз буде стирати одежу. Тут зараз зніму Маркові носки, так як в нас вже опалення працює, в нас воно індивідуальне. Носки вже сухі зараз познімаю. І першим ділом всі стіни беру, зняв душ, зняв дощик, лишив лише оцей шланг. Зараз всі стіни швиденько так збризну просто водою. Після чого ось цим от грасаторе просто беру аж до стелі. Отак збризкую всі стіни. Отак, бачите, візьму так ось це збризну.
Потім отакою щіточкою ці стіни всі натираю оцим рідким милом. Всюди. Ну, типу, це не тільки круг туалету, всі стіни, аж до стелі. Все аж до стелі. От. Натираємо так от. І залишаю буквально на 5 хвилин. За цей час сілітбенком натру умивальник ідентично. Тут немає нічого складного. Навіть деколи беру трохи і грасатори, і цього сілітбенку. Отак змочую. Коври я всі познімав, коврів нема. Тому теж потім натру умивальник. Ідентично туалет. Кришку пишіть. От ті, хто любить писати, пишіть, що я мию кришку від туалету в ванні. Так? Я замочую оцими всіма засобами кришку, зі всіх боків натираю, залишаю в ванні, потім змиваю, а ванну мию оцею штукою від містера Пропера для акрилових ванн, бо ванна акрилова. Ну, але звичайно, що перед тим перемиваю ще оці всі стіни. А вже в кінці вже, відповідно, буду мити підлогу. Тумбочки, бачите, тут все пустота. Тумбочки, шкафчики, тут все пусто. Я все забираю, потім буду перескладувати всі шуфлядки, всі оці, знаєте, шампуні, бритви, шмитви, все перескладаю, щоб було просто, тут була ідеальна чистота. Всюди. Це робиться, кажу, не часто, там раз в квартал, але робиться така ідеальна уборка, коли відсувається все. Бачите, і стиральна машина відсувається, і за нею. І отут, до речі, дуже часто, я не знаю чого, але так багато збирається пилюки, що я і так щосуботи стараюсь витирати, але воно, ну, звідки збереться, непонятно звідки. Так що берусь за уборку, вимиваю повністю ванну, ну, а потім поїдемо з вами на город. А вже приїдемо з городу, може щось приготуємо. А, хочу квасолю стушкувати, таку білу квасолю з м'ясом стушкувати. Ну, а потім вже приїдуть мої гаврики, ну і будемо чимось займатися. Тому, як то кажуть, беруся до уборки.
Тут у мене, в принципі, все готово. Така от у мене ще є пахнючка, ненав'язчива. Дуже приємний такий аромат. І от там. Ось там ставлю наверх. Зверху тумбочки всі теж помиті, почищені, стіни всі блискучі. Я, чесно кажучи, взагалі дуже люблю, коли в ванні пахне чистотою. За той час в мене вже постиралося одіяло.
Друзі, мої вітання. Сьогодні я приїхав на той свій невеличкий городик до швагра, бо в нас вже другу ніч були морози, але першу ніч такі опускалися, в принципі, до нуля, а попередню ніч вже було мінус 2. У мене, в принципі, тут всюди порядок. Ну, в принципі, практично всюди. Там лишився лише маленький шматочок городику, що я мав його ще пообрізати. Трішки там буквально капулечка залишилася. От, зараз покажу. А сьогодні після морозів у мене в горшках ростуть садові кали і кани від Алки, і червоні кани мої. І я правильно зрозумів, після перших морозів все листя практично почорніло, тому треба їх вже терміново викопувати і на збереження ставити в підвал. Ходіть, я вам покажу. Тут ще постремонтний синдром, але нічого, рослинки почуваються відносно добре. В кінці кали, оце от садові, вони до останнього ще цвіли, такі от чорні. Я вам покажу, дивіться, які вони. Бачите, всерединці які червоні, а так зверху вони такі чорні. Але все, треба бульби вже забирати. Вже все похилили голову, дивіться. Похилили голову, тому їх треба терміново забирати. На рахунок кан. Просто в один момент вдарив мороз і листя почорніло. Є молоді пагони, ще бачите, вони більш захищені були внизу. Шкода, що так і жодна ця кана не зацвіла, не встигла відновитися, тільки якісь такі, знаєте, гарні, почали набирати вже якраз листки. Але нічого, то якраз сьогодні ми їх, виходить, заберемо. На рахунок пампасної трави, теж бачу, побита вже морозом, то не знаю, чи робити зараз обрізку, чи пізніше, зараз ще подумаю. То вже все буде по ситуації. Ворони летять. Якщо летять ворони, це говорить про те, що скоро будуть дуже великі холода до нас прийдуть. Так, до речі, груші. Бачите? Нема мене і нема навіть кому подивитися. Груші просто попадали і вони лежать. Це ті колоновидні. Просто собі лежать. Ось цей клаптик 1,5 метри городу, що мені не вдалося попередній раз, бо було темно вже доприбирати, то так і залишився. Теж, бачите, діло нікому нема. Тут Від великих вітрів трохи дерева похилилися. Троянди теж побиті всі морозом. Бачите? Тут всюди тюльпани ростуть, то треба просто легенько погромаджувати. Оцей от весь сміття, мусор позгромаджувати. Ну, бо тому що тюльпани і тут не перекопується вже земля, по факту. І те саме. Кана, але червона. Дивіться. Це після сьогоднішнього морозу. Ну, чи вже видно, такий мороз був конкретний, що воно так виглядає. Ну, а в загальному тут, в принципі, готово до зимівлі. Потім легенько ще погромадиться, позабирається сміття і все. Ото що після утеплення будинку залишилося. Тому, а дивіться, які тут бульби. От. Величезні. І тут те саме. Ну, то якраз добре. Буде мати для збереження. Йду за лопатою, за рукавицями, за якимось ящичком і буду зараз це все викопувати. До речі, гортензії теж видно, що, бачите, закрутилися листки. Вдарив морозець. Треба всі квіти пообрізати, а їх таки треба терміново забрати на терасу в будинок. От. Ходіть тоді. Так. Повикопував, але ви знаєте, щось як на мене, тут, звичайно, що поділок просто от мільйон. Я так от пообтрушую. Поділок просто мільйон, але ви знаєте, що мені здається, що самі цибулинки, ну, якісь дуже маленькі. Не знаю. Може так от і залишати таким, щоб трошки землі було. Так, лишнє пообтрушую. От. А потім візьму просто отак раз. Так вже не виросте. Ті молоденькі, я минулого року садив в квартирі в горшках, і я зрозумів, що це була найбільша помилка для кан, тому що вони дуже гарно себе почувають, дійсно ростуть. А це отак я не знаю, як зробити правильно. Ну, поки Отак, поки зараз кореневище в одну сторону, та в іншу сторону. В квартирі дуже гарно себе почували, були такі, знаєте, зелені. Я на клумбу висадив такі величезні. Більше метра мали ті кани, але вона поки прижилася. Те все листя, що воно мало гарне в квартирі, вона все поскидала. І почала, грубо кажучи, рости взагалі з нуля. Почала практично рости з нуля. Тому вийшла така ерунда, що зараз у нас вже пішли приморозки, пішли перші морози. Хочу максимально землі, щоб, знаєте, щоб отак. Пішли приморозки, пішли перші морози, а вона навіть не зацвіла. Тому робити так вже я не буду. Я обрізаю все, що є, відправляю в ящики в підвал. Я знаю, може такої так буде. Легенько поділю. Це, що ділиться, то поділю. А насильно не буду нічого ділити. Максимальну землю буду. Значить, вона сама розбігається. Ну це, виходить, 100 поділок буде. То вже на другий рік засажу. Якщо буде все добре, то засажу пів поля. Отак. Ну, а листя потім. Ну, от, ви зрозуміли мою роботу. Отаку от. Викопав червоні. Їх було взагалі тільки дві маленьких бульбочки. Но вони тут прям, дивіться, аж поламались. На які великі бульби. О, і важкі. Дивіться. Як розрослися. О. Оце дійсно видно, що, знаєте, такі бульби, гіганти червоного кольору. І тут теж. Зараз я першим ділом обріжу. Ого! Не так то і просто. Ось так. Стебла дуже грубі. Важко обрізати.
О! Так. Це зараз піде на мусорку. А ці бульбочки зараз легенько теж. Не буду дуже обирати від землі, але і з комом землі великим теж не буду залишати. Так. Обіб'ю. О, дивіться. Ці мені такі, знаєте, видно, що такі гіганти. По самому. О. Дивіться. Важкі. У мене було такі. Отаке от кореневище одне, грубо кажучи. Я його розділив. Чи може два таких було. Я їх розділив на три штучки. І з нього дивіться, що повиростало. А це взагалі гігант. Трошки землі. Ой! Важке зараз. Неможливо навіть підняти. Отак. О! Все, файн. Люкс. До речі, бачите, почала теж випускати пагони магнолія. Я раніше приїжджав дуже часто, майже всі вихідні. То, знаєте, був якийсь більш порядок. А зараз немає так часу приїжджати, а без мене тут ніхто не хоче нічого такого робити. Не тому, що не мають там часу, чи просто не мають бажання, бо їм таке не подобається. Ну, а що зробиш? Он, дивіться, грушки попадали, ці висять. Це колоновидна груша. Треба їх обірвати вже. Дивіться. Така, такою попкою, такою дубцею. Вже морози йдуть, то вже нема змісту ой, на дереві їх тримати. Це деревце таке малюсінечке. Хай всі. Всі. Деревце малюсінечке, колоновидне, буквально в пів метра. Ось. Може в метр. І от такі от пару грушечок та є. Цю вігелу, не знаю, зараз може ще її обріжу трішки. Зараз подивлюся, не знаю. Все, тут, бачите, все окей. Цей город в мене повністю. А, ще це трава. Трава пампасна. Я думав її не зрізати, але що вже як мороз. Зараз я її підстрижу.
Я не знаю правильний догляд за цією культурою. Дивився відео, хтось обрізає раніше. Дивився теж багато відео, то як хто. Хто обрізає раніше, хто обрізає зимою, хто на зиму. Тож не поймеш, як правильно. Кожен для себе вже, знаєте, якусь методику виробив і все. Ну, я думаю, вже обріжу. І так вже нічого не буде з неї. Вже хай собі росте, як росте. От. Зараз темно вже, темніє. Ці кореневища складу в ящики, опущу в підвал. Ті червоні теж заберу. А так то в мене на городі, бачите, все файно, все глянц. А, одне, що я хотів ще оцю двігелу обрізати. Але мені треба взяти такого кращого сікатора і вкоротити її. Буквально так сантиметрів 40 залишити, а оце весь все пообрізати. Іду ще там, іду ще ту другу, іду ще ту другу обріжу і все. Зараз заховаю інструменти, бо там лопата, там то, там все. І буду їхати додому. Така робота, знаєте. Що робив, що книжку читав, ну, але тим не менше, як мінімум. А, кали. Кали ще, боже, бачите? Вони в мене і так в горшку. О, бульбочки. Малюсінькі бульбочки вийшли. Ну, але добре, що є такі. О, бачите? Тут така одна більша і пару маленьких. Їх зараз теж треба обрізати. Зараз і ще тут дістану. О. Розламалося, нічого. О. Бачите. Був би забув. А якщо б я би за них забув, то їм було би кранти. Ще одні морози. І все. А так зараз їх теж гарно оберу. Але я їх візьму, знаєте, не маленькі дуже. То може я їх просто зараз поставлю в ящик, отак як є з листям. Так як є з листям, візьму, поставлю, щоб вони трошки, знаєте, підсушилися ще. От. Добре, що собі нагадав.